Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз погодую Олежика і підемо з ним трішки на вулиці погуляємо, поки немає дощику. Бо рано думали гуляти, та пішов дощ. Зараз вже десь пів одинадцятого, на вулиці плюс 16 чи 17, вітру немає, так тихо, спокійно і без дощу. Бо він сьогодні проснувся десь в 5, начало шостого вранці. Поїв, я думала, що вона трошки засне, доспить, як він завжди любить. Проснувся, погодувала, і він спить далі. А сьогодні щось не то. Збій якийсь пішов, він не захотів спадки. То думаю, зараз погуляємо і, можливо, він засне, і я на ті хвилин 30 збігаю, заберу йому на новій пошті в поштоматі суміш. У нас ще одна банка залишилася, я трішки заказала, якраз до кінця місяця повинно вистачити. Нам, виходить, вистачає дві банки на тиждень. Бо раніше давала йому один раз суміш, це вранці годин в 7, а зараз даю в час ночі, в 4 і в 7 ранку. Так що, виходить, одна банка суміші десь на 2 дня нам вистачає. А потім, можливо, ще вечором прогуляємося, якщо не буде дощику.
Зараз Олежик трішки постоє біля мене, поки що там бур'янець у малині вирву. Потім у час його погодую і поїдемо разом на нову пошту йому за сумішшю, щоб самого вдома не залишати. Якраз він прогуляється. Можливо, не вдень, то вночі буде гарно спати. Ось трішки вже лободи вирвала. Обірвала пару кущиків малини. І пішов уже дощ, почав накрапати. То буду вже йти в хату, годувати Олежика. Можливо, дощ перестане, поїдемо з ним на нову пошту. Бо можна було Олежику надіти дощовика на коляску, але він в тому дощовику починає нервувати. Так що зараз їдемо додому, їмо і чекаємо, коли закінчиться дощик. Їдемо додому, бабачок. Уже доїжджаємо додому з нової пошти і пішов дощик. Вже майже під хатою. Да, Олежик? Так що ми і посилочку забрали, і погуляли. І, можливо, зараз буде спадки, бо вже такий полудрьомі їде. Тільки одна нога терчить, а ні, дві терчить вже. У нас вже смайлик зустрічає. Три баночки Олешкиного харчування. Ось така суміш. Раніше ми її пили, але, мабуть, випили банок з 10, і на останні банки, що я купила, малого пішла алергія. Ми потім перестали її пити, почали другі суміші підбирати, і нам нічого не підходило. Завжди йшов бронхоспазм, але після установки гастростоми під наглядом лікарів ми почали вводити знову цей пептамен, і він почав засвоювати. І хорошо, без алергії, без нічого. Так що ми зараз поки що залишаємось на цій суміші. Декілька тижнів назад я дала, ну, знайомій подружці розсади капусти, а вона принесла мені такої рибки. То хочу зараз зварити Олежику рибного супчику.
А собі там трошечки візьму рибки, зварю норвезький, чи якось так називається цей суп з риби і з вершками. Я колись готувала не з вершками, а замість вершків брала сметану, також було смачно. То вчора купила ще стаканчик сметани, на поле збігала, нас там молочку приносять, і молоко брала собі, щоб не так горло боліло. То зараз спробую зварити такий супчик, бо я вже давно варила, не пам'ятаю, що туди вже входить. Треба щось пофантазувати. Так що залишайтеся зі мною, буде цікаво і смачно. Поставила вже водичку на супчик Олежику і собі. Зараз покришу дрібненьким кубиком картошечку. Воно і бистренько звариться. І якщо сьогодні весь суп не з'їсти, то на завтра, щоб вона не була така дубова. Олежику то без різниці, крупно, не крупно картошечка. Це я буду йому блендером збивати. А собі в суп вона на другий день така стає тверденька. Я взагалі люблю, якщо в супові картошка, то завжди кидаю цілою, а тоді переминаю її, коли вона готова вже. Це сьогодні думала, чи варити оцей суп із рибою червоною і сметаною замість вершків, чи зварити з чечевиці. Але все-таки переміг рибний супчик. Та й Олежику буде рибка. Я варю таку невеличку каструльку, хочу кинути більше рибки Олежику. Зараз оцю картопельку всю висиплю в свій суп, а Олежику тоді покришу трошки крупніше. І Олежику буде така одна велика картоплинка.
В наш суп кину цибульку, морковку, а Олежику там є овочева суміш. То я йому кину ту суміш. Ще цибульку дрібненько поріжу і з морковкою піджарю на сковорідці. У мене маленька каструлька, тому в мене трішки цибульки і маленька морковка. Треба буде завтра ще купити моркви, бо залишилось, мабуть, дві штучки, такі маленькі. Більше немає. І морковку також покришу дрібненькою соломкою. Вже в мене цибулька з морковкою жариться. Зараз ще хочу запарити чаю. Я олійки багато не лила, щоб не було дуже жирне. Супчик оцей вже кипить, це мій. А це Олежиковий. Відібрала Олежику окремо в тарілочку рибки без кісточок. Помила вже її, жду, поки картошечка йому звариться. А собі залишила там кісточки таке є, то мені не так страшно, бо я можу повиймати. А Олежик, як буду збивати у блендері, десь попаде кісточка, боюся, щоб не забилася гастростома. Бо наче так і почитала, як її можна там пробити, там, якщо десь забивається. Але лучше перестрахуватися і щоб було без кісточок, щоб не було забиття. Цибулька з морковкою вже піджарилася, зараз я буду висипати її в суп і буду варити до готовності картошки. В Олежика вже картопелька в супчику зварилася. Зараз кину йому цієї овочевої суміші. Тут і горошок, і кукурузка, морковка, цибулька, перчик. І хай трошечки повариться, і тоді буду кидати йому рибку. Зараз він закипить і кину вже йому рибку. Ще жменьку суміші залишила, бо хочу зварити суп із сочевиці, крем-суп. То хочу кинути оцієї суміші. Вже в Олежика в супчику вариться рибка. Ще з якихось 5 хвилинчик вона буде готова, і я буду його вимикати. Кину ще тільки піду візьму кропчику, і буде супчик йому готовий. І в наш супчик зараз також буду закидати рибку. Все, і вже в цьому супчику рибка. А я зараз візьму сметанки, трішечки добавлю в неї водички, геть чуточку, щоб вона була така рідченька, щоб гарно розмішати можна було в супові.
Олежиковий рибний супчик з овочами готовий. Залишилося лише його перебити блендером, і можна годувати. І мій супчик готовий. Зараз насиплю бабусі в баночку, занесу на роботу, бо вона сьогодні на сутках. Тоді попораюся і буду вечеряти. Ось такий смачний рибний супчик получився. Хто їсть, всім смачного. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Залишайте коментарі і ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.